Розпочинаємо засідання виконавчого комітету Шосткинської міської територіальної громади. Ідуть відключення електроенергії, і навіть в такому режимі провести засідання надзвичайно складно. Надзвичайно складно нашим дітям вчитись в школі, особливо там, де проходить навчання у формі онлайн, тому що то у учительки є інтернет, нема у дітей, потім у дітей з'являється інтернет, нема у учительки і таке інше. Тому сьогодні засідала група фахівців управління освіти, міськвиконкому, члени комісії, які дають дозвіл на відкриття офлайн навчання в школах. І буде прийнято сьогодні, завтра, післязавтра цілий ряд заходів для того, щоб збільшити кількість дітей, яка може прийти в школу і вчитися, або прийти в школу і включитися в інтернет, мати світло і таке інше. І така робота буде продовжена на наступну неділю. Ми повинні вчити наших дітей, вони повинні все одно бути краще, сильніші і розумніші. Переходимо до розгляду порядку денного про стан виконання бюджету за 9 місяців.
До бюджету Шосткинської міської територіальної громади надійшло доходів в сумі 528,7 мільйона гривень, що становить майже 80% річного плану.
Незважаючи на війну, я вдячний голові обласної державної адміністрації, прем'єр-міністру, президенту, міністру фінансів за те, що в таких складних умовах всі субвенції, які положено і по освіті, і по охороні здоров'я, всі субвенції до міста прийшли, до нашої громади. І це завдяки цьому вдалося розрахуватися по заробітній платі з усіма вчителями, з лікарями. Про затвердження акту комісії з обліку та відпустку будівельних матеріалів.
Пропонується затвердити акти передачі будівельних матеріалів для першочергових робіт по відновленню об'єктів на підприємства і установи міста Шостки.
32 мікрорайон медленно ліквідує всі ці недоліки. Там зима скоро буде, будуть люди мерзнути. Треба приймати всі заходи, щоб швидше робилося. Пишіть додаткові листи, звертайтеся, таке інше. Про видалення зелених насаджень.
Управління житлово-комунального господарства просить надати дозвіл на видалення зелених насаджень, а саме 40 тополь, які знаходяться в аварійному стані та досягли своєї вікової межі по вулиці Кутузова вздовж дороги. Також однієї осики, яка знаходиться в аварійному стані по вулиці Чернігівська, 19Б, двох берез та однієї верби по провулку Марата, 7А, і також семи тополь, які знаходяться по вулиці Колєснікова проти будинку 2 в селищі міського типу Воронеж.
Для общого відома виконком повинен дати згоду на спилювання Дерев, які по Кутузова, як на посілок їдемо з лівої сторони, там розпочались роботи по ремонту дороги і тротуара. І ці дерева старі, вони загрожують безпеці, тому будемо намагатися їх, якщо вийде в цьому році, знести і зробити красиву дорогу, яка буде виглядати зовсім по-іншому, по-сучасному. Стоїть завдання убрати ту лужу, яка на в'їзді в посілок, позорить цей посілок на протязі там багатьох, багатьох років. Нема заперечення прийняти таке рішення? Прошу голосувати. Приймається. Про надання матеріальної допомоги на лікування та поховання.
Просимо підтримати проект даного рішення. Загальна сума складає 1 165 250.
Про надання матеріальної допомоги власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій.
Проект даного рішення на 90 тисяч. Також зареєстровані всі дані особи в дії.
В дії.
Да.
Це додатково ті, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу. Так, хто за, прошу голосувати.
Да.
Приймається. Звертаю увагу всіх про те, щоб бачити, як надзвичайно складно працювати в умовах відключення електроенергії, але ми поступово вже приучуємося, і люди, і ми, і підприємства, і разом до перемоги, незважаючи на всі складнощі.